Vadym Vasylchuk з нами вже на зв'язку, офіцер батальйону ТРО ЗСУ Києва. Так, Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Ми бачимо, що для деяких областей, власне, цей ранок не був таким добрим, бо літали над головами іранські шахеди. Як ви вважаєте, Вадиме, це нова партія чи, власне, якісь старі потужності Російської Федерації і, можливо, якісь залишки? Тобто, чого очікувати надалі? Знову полетять шахеди?
Ну, важко спрогнозувати, але я думаю, що це були старі партії, на мою думку, що це були залишки. Сподіваюсь, принаймні про нові постачання не було повідомлено ні нашою розвідкою, ні розвідкою партнерів. Тому я думаю, що все-таки це були залишки старих партій, старої партії. Сподіваюся, що нові не так швидко надійдуть.
Одночасно Кирило Буданов говорив про те, що у Російської Федерації залишилося ще там пару разів, вони зможуть масово обстріляти Україну ракетами, і на тому все. І начебто нових таких серйозних потужностей у них для виробництва ракет або деталей до цих ракет у них немає. Чи розділяєте ви цю думку, чи все ж таки ви вважаєте, що росіяни знайдуть можливості для того, щоб обійти санкції, знаєте, з кимось домовитися і таки роздобути десь чергову ракетку?
<clears throat> Ну, важко не погоджуватися з керівником розвідки України, але дам тільки, можливо, додатково коментарі, що ми неодноразово вже чули про те, що Росія намагається замовити нові ракети у Ірану, і разом слідкуємо з партнерами, щоб цього не відбулося або перешкодити цьому. Аналогічно, на жаль, навіть останній обстріл показав, що останні ракети – це вже після санкцій вироблені, відповідно, це демонструє, що росіяни віднайшли або знаходити нові комплектуючі, або мають склади, ну, отримали ці комплектуючі раніше. Я сподіваюся, що наша розвідка працює над тим, щоб унеможливити максимально новий випуск, і ми це бачимо прекрасно по тому, як спрацювали наші військові на стратегічних аеродромах, тому що це дозволило принаймні, якщо не зупинити це на стадії випуску, дозволило зупинити на стадії запуску.
Наша розвідка ще так трошечки, знаєте, заспокоїла українців і говорить про те, що принаймні найближчим часом атаки з боку Білорусі на українську територію не буде. Мовляв, те, що відбувається зараз, оці всі заяви і так далі, це все психологічний тиск і інформаційна війна Російської Федерації. Як ви вважаєте, Не вдалося так Путіну, мабуть, найближчим часом втягнути Лукашенка у військову повноцінну відкриту операцію в Україні. Чи, зрештою, завжди можна чогось очікувати від нашого сусіда?
Ну, незважаючи на прогнози, Збройні сили України готуються до можливого наступу завжди, тому що це є безпосереднім завданням. Немає завжди 100% гарантії, що такого наступу не може бути здійснено, тим паче, як ми бачимо, ситуація все більше накручується, почало найближче оточення різко помирати пана Лукашенка, так званого президента Білорусі. Відповідно, я думаю, що ситуація може дуже швидко мінятися, і для того, щоб ми потім не посипали голову попелом, що не вгледіли чи не передбачили. Тому Збройні сили готуються на всіх напрямках, і починаючи від Волинської, закінчуючи, напевно, Чернігівською областями, всюди, де ми маємо кордон з Білоруською Республікою, відповідно, готують як укріплення, так і особовий склад. І я впевнений, що відбуваються постійні тренування, тому я думаю, що ЗСУ готові зустріти ворога і на цьому північному напрямку.
Як ви вважаєте, Вадиме, враховуючи те, що останніми тижнями, місяцями так Російська Федерація не має певних успіхів і таких повноцінних просувань на фронті, а треба щось ж звітувати, щось показувати. Чи не вважаєте ви, що це може стати приводом для того, що знову зміниться російське військове командування і, можливо, буде якась нова тактика?
Ну, незначні просування були по Бахмуту, як ми стали свідками. Важкі бої йдуть в районі Луганської та фактично Харківської областей, оскільки туди перекидаються великі кількості мобілізовані та фактично обладнання, да, зброя. Відповідно, про зміни поки мені важко судити у військовому командуванні, але те, що бої зараз ідуть важкі, оскільки і погода насправді трошки посприяла тому, що всі змогли знову спробувати рухати, знову змінювати тактику, знову мати можливість більш просуватися. Я думаю, що найближчим часом буде помітно, чи є якісь зміни у військовому керівництві. Єдиним таким можливим фактором про те, що будуть знову шукати цепів відбувайлів, це, напевне, критика пропагандистів російських, які почали різко критикувати російський генералітет.
Угу. Тобто на Бахмутському напрямку, зокрема, мабуть, все буде розвиватися так, як зараз розвивається. Ті військові, які там говорять про те, що це фактично щоденні лобові атаки, це регулярні штурми невеликими групами, але вони дуже часті. Тобто там без змін, правильно, на Бахмутському. Вони будуть там битися до останнього, поки Поки, ну так, це я хотіла сказати.
Поки не розіб'ють собі лоба. І я дуже вважаю, да, Збройні Сили України їм в цьому допоможуть, і думаю, той лоб буде розбиватися з кожним днем, за що ми, напевне, всі разом дякуємо нашим побратимам, які зараз там тримають цю ділянку фронту.
Так, величезні молодці. Дуже дякуємо хлопцям і дівчатам, які зараз стоять на тому напрямку. Дійсно, титани і герої. Як ви вважаєте, ще така історія? Ось ці дрони, після ударів дронів по військових аеродромах в Російській Федерації, щось може змінитися, власне, я не знаю, можливо, в мисленні тих самих росіян, можливо, в військовому командуванні, коли, ну, фактично вони вже стали такими незахищеними, що просто кожен день на їхній аеродром, де стоять їхні бомбардувальники, просто щось прилітає, стається бавовна. Все це як психологічно впливає на ворогів наших, як вважаєте?
Ну, по-перше, ми перетнули, напевне, новий фактор. Ми продемонстрували, що в глибокому тилу Збройні Сили України можуть вражати ворога. І це дуже важливий психологічний фактор, як і для ЗСУ, так і для ворога. Він на нього впливає дуже негативно, оскільки вся пропаганда, яка розказувала, ну, напевне, майже століття про те, наскільки є міцною оборона землі, на якій живуть росіяни, зараз сиплеться. Вона демонструє про те, що це не тільки прикордоння, де є найближча можливість досягувати коротку зброю, яка має коротку дальність, да? А ми продемонстрували, що Україна готова і може вражати в тилу. Особливо, що це важливо і для нас, тому що це дозволяє нам покращувати нашу оборону нашої землі, тому що ми вражаємо стратегічні бомбардувальники та ракетоносії, які обстрілюють територію країни. Це перше. А друге, мабуть, це теж такий злам відбувся, тому що це ураження аеродромів, які мають фактично носіїв ядерної зброї. Да? Тобто ми маємо також дуже такий великий психологічний тиск тепер на росіян, що вони ніде не можуть себе почувати в безпеці.
Ну і дивіться, зважаючи на ці інциденти, скажімо так, бавовни на аеродромах, це ж все може стати навіть теоретично таким підґрунтям для невдоволення тих самих свіжих мобілізованих, так? Тобто ось кожна така історія, вона фактично ставить під сумнів там чергову хвилю мобілізації, так?
Звичайно.
Чи готові їхні там солдати йти воювати, коли вони не знають, у них там родина живе біля аеродрома, чи прилетить цей аеродром, чи ні. От як ви вважаєте, на мобілізацію подібні історії впливають?
Я впевнений, що впливають, але ще більше впливатимуть, коли це стане більш масовим фактором, так як це показало в Криму. Да? Як тільки в Криму фактично в Мешканці Криму, які туди як зайди поприїжджали після його окупації, побачили, що більше безпеку держава не може гарантувати. А ми всі разом були свідками, яка була паніка і як росіяни починали як щури тікати з півострова, тому що вони зрозуміли, що вони перестали бути в безпеці, що російська держава бреше їм прямо в очі і розказує, що це, як ми вже ви зазначили, бавовна, хоча є чіткі ураження, і це дуже добре помітно. Те саме буде, я думаю, по території Росії, що люди все більше будуть схвильовані тим, що вони не почуваються тепер безпечно.
Ну, знаєте, Путін завжди може вивернути інформаційно цю історію. От вони зараз вже говорять, якби, чому потрібна зараз чергова хвиля мобілізації, бо Україна нападе. Ну, тобто вони зараз цим свіжомобілізованим будуть розповідати, що ось уже наступають українці і на Курську область, і на Білгородську область. І ця інформаційна пропаганда може вплинути на те, що мобілізовані візьмуть свої рюкзаки да підуть воювати, як вважаєте?
Ну, ми побачили, що за 9 місяців війни їм не потрібні жодних приводів для того, щоб проводити чи мобілізацію, чи напасти на Україну, чи на біле сказати чорне. Ми це вже є всі разом цьому свідками. Тому я впевнений, що це точно не залежить від того, що ми руйнуємо їхню інфраструктуру, яка дозволяє атакувати з далекої відстані Україну, руйнуємо їхні авіабази, руйнуємо їхню фактично авіапарк. Я впевнений, що вони мають власні плани, і це точно не впливає. А ми маємо навпаки, мабуть, і я вдячний за це нашим ІПСО, які підкреслюють, постійно вчасно подають інформацію в цих ракурсах, що Росія більше перестала бути наддержавою, що вона є небезпечною, що якщо ти мобілізуєшся, ти загинеш. І це правильно, тому є дороговкази: або здавайся, або шукай спосіб не потрапити в мобілізацію. Виїжджай, не знаю, ламай руку, як вони це роблять, що завгодно.
Зрозуміло. Дякую вам за вашу позицію. Vadym Vasylchuk був з нами на зв'язку.
Дякую.
Спокійного дня вам, офіцер батальйону ТРО ЗСУ Києва.